На зв'язку Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України. Пане Василю, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
З'явилася інформація від Міністерства оборони Великобританії про те, що Росія зараз перестала запускати іранські дрони «Камікадзе» «Шахід-136» з території анексованого Криму. І це пов'язано з тим, що російська влада, керівництво, вони бояться, що там небезпечно на півострові, що він дуже фактично він опиняється під ударом. Як ви вважаєте, це якимось чином попливає на кількість застосування ось цих іранських дронів? Чи це все-таки залежить від поставок зі сторони Ірану?
Ну, я з повагою відношусь до інформації, яку надають зарубіжні різні аналітичні структури, інститути, в тому числі розвідки, в тому числі британська розвідка. Звичайно, вони мають відповідну інформацію і мають право відповідним чином її оцінювати і коментувати. Але з огляду на те, яка стратегічна лінія нашого вищого військово-політичного керівництва, то, як на мене, мета зрозуміла: відновити територіальну цілісність України станом на 1991 рік у міжнародно визнаних кордонах. Тому говорити про те, що це якимось чином може зупинити Україну в контексті враження тих цілей, які створюють проблеми для українських збройних сил на території Криму, я думаю, підстав ніяких немає, по-перше. По-друге, з огляду на те, як діє путінський терористичний режим, то я б остаточно не вірив у цю інформацію, що там щось вони намагаються якимось чином вивести, щоб убезпечити когось, тим паче громадян, які проживають в Криму і так далі, і так далі. Вірити Путіну, як ми вже прекрасно знаємо, не можна ні в чому. Усьому обман, підстава і головне вирішення, спроба вирішити те основне завдання, яке він поки що перед собою ставить, це повністю окупувати всю Україну, по крайній мірі, хоча б спонукати і Україну, і світову спільноту до того, щоб заморозити конфлікт і заключити мир на своїх умовах, зберігши за собою всі ті окуповані території, на яких зараз окупаційні війська. Тому, безумовно, що у тактичних і стратегічних діях українських збройних сил присутній достатньо, як я розумію, критичний аналіз ситуації, яка складається в цілому на майже 2000-кілометровому фронті, і що стосується Криму безпосередньо. Тому що війна – це обман, це маскування, це дезінформація, введення в оману ворога, противника і так далі, і так далі. Я б з іншого боку на цю ситуацію подивився ось таким чином, що остання заява Ріші Сунака, прем'єра Великобританії, з приводу того, що треба провести аудит, як зброя, яку надає Великобританія, допомагає вести цю війну. Я в цьому вбачаю досить небезпечний аспект, який може гальмувати надання тієї ж Великобританії нам необхідної зброї, перш за все наступальної. Хоча вони там десь і заявили, що хочуть нам надати далекобійні ракети «Бримстоун-2». Але поки що це наміри. І ми знаємо, що у Сполучених Штатах Америки там частина республіканців в Конгресі намагалася аудит зробити взагалі всієї допомоги США воєнної Україні. А це що? Це бюрократія, це гальмування надання нам мілітарної допомоги. І головне, це спричинить серйозні проблеми на фронті, тому що зараз Україні, про це говорив і Верховний головнокомандувач, президент, і головнокомандувач генерал Залужний, нам потрібна вкрай швидко зброя наступальна, нам потрібні боєприпаси, нам потрібні далекобійні ракети, танки, бронетранспортери, дрони і літаки військові, типа F-15, F-16. Ну і, безумовно, саме головне з огляду на те, що ми от переживаємо чи завершуємо переживати черговий блекаут, це нам потрібно закрити небо. А для цього вони нам повинні надати, зобов'язані надати нам і ті ж ЗРК «Петріот», і інші протиповітряні і протиракетні системи, які б дозволили Україні захистити себе, зберегти життя мирних людей і в кінцевому результаті зберегти життя і європейців, і світової спільноти.
Пане Василю, Путін на цьому тижні зустрічався зі своїм військовим командуванням. Такого не було давно. 17 грудня Путін весь день прослуховував звіти воєначальників. Там були присутні міністр оборони Росії Сергій Шойгу, начальник Генерального штабу Валерій Герасимов і командувач операції в Україні Сергій Суровікін. Політтехнологи кажуть, що ця зустріч і ці слухання Путіна були направлені в першу чергу на те, щоб врівноважити конфлікт між Міністерством оборони Росії і приватними військовими компаніями. І, зокрема, Пригожиним і Кадировим, конфлікт з Міністерством оборони Російської Федерації. Як ви вважаєте, що це за зустріч була?
Ну, по-перше, те, що путінський режим терористичний програє Україні, це вже всім відомо. Успіхів на фронтах немає. І більше того, які б бойові дії не точилися, але українські збройні сили поступово витискають ворога із нашої території. В окремих зонах більше, в окремих менше. Тяжка ситуація в Донецькій області, ми це знаємо, але в цілому він програє і на російсько-українському фронті, і він став ізгоєм у міжнародному вимірі. І це, поза всяким сумнівом, породило ту гризню в так званій російській еліті, в тому числі і в військовій еліті, тому що вже всі починають відчувати холодок відповідальності за ті терористичні жорстокі дії, які веде російська армія окупаційна в Україні. І в зв'язку з цим, безумовно, і репутація, і авторитет самого Путіна в цьому середовищі втрачається. Більше того, нещодавно так звана соціологічна служба «Медуза» провела якесь закрите там соцопитування і виявилося, що війну в Росії підтримує лише 25% населення. 52% населення бажають, щоб були якісь мирні переговори і припинена ця війна. Тому ситуація дуже складна, потрібні боєприпаси, потрібне нове озброєння і потрібно консолідувати своє елітарне військове і бізнесове оточення. Тому, безумовно, після того ще коли виступив із таким дуже потужним аналітичним і прогностичним інтерв'ю головнокомандувач Збройних сил України Залужний, якраз десь там через день чи через два і відбулося це засідання. Зрозуміло, що в Росії відчувають всі ті негативні перспективи, які можуть наступити для неї, і тому зараз шукаються шляхи для того, щоб поповнити свій арсенал, поповнити своїх союзників. Для цього завтра в понеділок туди летить Путін і Шойгу, щоб дотиснути Олександра Григоровича Лукашенка. Перед цим Шойгу вже був, очевидно, якісь там домовленості попередні є, а можливо вони не відбулися, і тому зараз туди їде Путін для того, щоб дотиснути Лукашенка. Але, як на мене, у Олександра Григоровича є дуже один простий, як на мене, крок, яким він може зберегти себе, свій клан, ну і продовжити своє керування цією республікою. От якби він наважився затримати цих двох воєнних злочинців, алло.
Так, пане Василю.
Я так розумію, що перервався зв'язок у нас з Василем Богданом.
Розмова.
Пане Василю, дякуємо. А ви ще є, так?
Да, є. От якби він наважився їх затримати, цих двох воєнних злочинців, і передати в руки міжнародного правосуддя, от він якимсь би чином реабілітував себе і перед Україною, і перед світовою спільнотою. А так, звичайно, Путін буде намагатися після цієї наради, яку він провів, тиснути на Лукашенка, щоб той фактично перепідпорядкував військово-промисловий комплекс Білорусі на потреби окупаційної російської армії і, головне, попробує його схилити до ведення бойових дій проти українських збройних сил.
Зрозуміло.
Зрозуміло, що тут багато нюансів є, але спроби такі, безумовно, будуть чинитися. І головне, звичайно, в тому полягає, що зараз питання номер один для України і українських збройних сил полягає в тому, наскільки наші все-таки партнери швидко і в достатній кількості нададуть нам те, щоб убезпечити і мирні міста, і села України, і дати можливість посилити динаміку контрнаступальних дій проти ворога.
Зрозуміло. Дякую дуже вам за коментар, що долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю.